Друга частина скорпіони. Друга частина. Так, які події у 26-му році? Ти де ви, скорпіони, які ви? Смотри. Прям гроші. Прям у вас руки золоті, які ви прям талановиті. До речі, карти говорять, шестірка кубків, що, можливо, щось собі скривали, щось ви собі топтали. Це потрібно витягувати, не бійтеся. Все буде самим кращим образом. Поняли? Не бояться. Карта мага центральна. А маг — це можливості. Причому у мага така є фішка. Мага підтримує Всесвіт. Його чують боги. Так що, скорпіони, якщо ви на щось не наважувались, то, будь ласочка, наважуйтесь. Ну, в стосунках, ну, погодьтеся, що у вас не цукор, да, характер. <laughs> Таке щось розчарування. Ну, сам собі режисер скорпіон. Нічого. Тут свари, мири, мири, свари. От таким чином ми проживаємо 26-й рік. Перемирення тут таке поверхностне, потім опять гаплик. Одинокі скорпіони, що та, одиноким тільки гроші, блядь, і більш нічого. Все. Свій мішок на нос схватив і потяг. Нахера хтось йому нужен іще. Він розчарувався. Цей скорпіон, да? <laughs> Ось цьому. Так, до речі, тут ми відрубуємо щось, як, можливо, ці тягарі, що я в першій частині говорила, це, можливо, в кінці року буде. Таке, бачите, знову дьявол у нас по сонцю стабільність, потім геп і все, ідіть к чортовій матері. Так що у вас є шанс збавитися чемодана цього. Діти, діти. Ну, діти радують, але на половинку щось, мій миленький, або моя миленька. Але, бачите, потрібно хвалити дитину. Щось недолюбленість якась присутня. Щось вас не в восторгі, да? Не на 100% так якби. Не довіряйте теж нікому. Тут, бачите, тут як дуже багато комунікацій з багатьма людьми. І карта Луни говорить про те, що ви не довірялися. От, того, що це як Луна взагалі.